Мільйон квадратних метрів. Таку загальну суму площі нерухомості придбали іноземці в Польщі. Але левову частку купили саме ми, українці. Що спричинило такий бум? В яких саме польських містах українці купують житло? Скільки воно коштує і які ще європейські країни користуються попитом? Давайте дивитись далі.
Українці – лідери серед іноземців, які купують житло у Польщі. За даними тамтешнього Міністерства внутрішніх справ, торік громадяни інших країн придбали понад сімнадцять тисяч квартир, з яких більш ніж дев'ять тисяч помешкань купили саме наші земляки. Фахівці з нерухомості кажуть, така тенденція прослідковувалася і в дві тисячі двадцять третьому році. І це не дивно, адже до Польщі переїхало найбільше українців після початку повномасштабного вторгнення.
Близька ментальність, подібна до української, також дуже великі ком'юніті в Польщі. Поляки також підтримують українців і комфортне життя для дітей і для сімей.
Є дуже багато комплексів таких, які раніше в Польщі не будували. І це концепція місто в місті, де у тебе на території є дитячий садок, школа, аптека, магазини, вся інфраструктура, де ти можеш в капцях піти сходити в магазин, де безпечно для тебе і для твоїх дітей.
У топі українців житло у Варшаві, Вроцлаві та Кракові. В середньому квартира площею тридцять квадратних метрів в Польщі обійдеться щонайменше вісімдесят тисяч євро. Проте, чим далі від столиці, тим нижча вартість. Але є і зворотня сторона медалі. Через різкий стрибок попиту на польську нерухомість ціни підскочили приблизно в два рази.
Квадратний метр сімнадцять тисяч у Варшаві злотих, це буде чотири тисячі євро за квадратний метр. Це середня ціна по Варшаві. Якщо брати менші міста, можна також знайти за десять тисяч квадратний метр, це дві тисячі євро буде. Є за сім тисяч, наприклад, є таке Каліш, маленьке містечко, то Каліш – це сім тисяч злотих, це буде тисяча євро вісімсот коштувати.
Але є і лазівка. Експерти кажуть, можна зекономити та вкластися на початку будівництва. Доведеться почекати, але ціна квартири буде вдвічі меншою. Втім, навіть така інвестиція в Польщі буде дорожча, ніж ціна готової нерухомості в Україні. Наприклад, у Львові вартість квадратного метра в середньому складає вісімдесят три тисячі гривень. В Дніпрі – тридцять чотири тисячі гривень, в Одесі – сорок тисяч гривень. В столиці ж доведеться викласти за квадратний метр шістдесят одну з половиною тисячі гривень.
Коли звертаються клієнти, що вони хочуть купити за якусь низьку ціну, продають нерухомість в Україні і хочуть купити тут нерухомість, то, звісно, що треба буде ще докладати.
Тому що не буде хватати. Все одно Польща, вона є дорожча.
Приваблює в Польщі і можливість взяти іпотеку, кажуть експерти. Там її надають на термін до тридцяти років. Кредити покривають від сімдесяти до дев'яноста відсотків від вартості квартири. Тож перший внесок мінімальний. Купують українці в Польщі і будинки. Щоправда, шаленою популярністю вони не користуються, бо кусаються ціни. В середньому така нерухомість обійдеться в двісті тисяч євро. Щоправда, це не єдиний нюанс. Річ в тім, що українці можуть придбати будинок, а от землю – ні. Аби отримати її у власність, необхідний дозвіл.
І щоб отримати цей дозвіл, це треба йти до міністерства, щоб спочатку дати запит на цю землю, щоб отримати цю землю, міністерство розглядає. Це має бути і дохід, і чому вони мають саме дати українцю дозволення, наприклад, дозвіл на саме, щоб він міг купити собі нерухомість з землею.
Крім Польщі, українці активно купують нерухомість в Іспанії, кажуть експерти. Ціни там приблизно такі ж, як і у Польщі. Втім, це не єдині країни, де наші люди вкладаються в житло.
В Англії зазвичай в іпотеку беруть, там дуже дороге житло, і в Чехії купують, і в Словакії. Хто куди виїхав, хто де адаптувався, хто де знайшов для себе роботу.
Втім, експерти зазначають, купівля житла за кордоном не дозволяє автоматично отримати громадянство та інші дозвільні документи.